Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, пані Тетяно.
Ну що ж, сьогодні вперше завдано удару міжконтинентальною балістичною ракетою по Дніпру. Поки що невідомого зразка з району Астраханської області Російської Федерації. Питання, чи буде ще використання подібних ракет?
Так, Тетяно, я обов'язково подивлюсь це питання. Писали люди з Дніпра, казали, що це повний жах, аж трусилася земля. Але я скажу, що я передбачив це. Вчора на People Life, коли був ефір, в мене Олексій запитав, що чи буде відповідь за надання Україні дозволів по, по ударів по Р Ф.
Угу.
Я сказав, що дозвіл однозначно буде і далі нам надаватись, але удар Р Ф буде і буде жорсткий. По-перше, я казав, що дійде все до ядерної зброї. А варто зазначити, що ці міжконтинентальні балістичні ракети, які по нам запустили, вони всі містять ядерну частину. Тобто ця ракета, яка була випущена, з неї просто була ви-, винута е, ядерна боєголовка. Тобто по нам можна сказати, що нанесли удар ядерною зброєю великої дальності, яка неконвенційна взагалі, тобто це повне жахіття. І я зараз подивлюсь на картах і знову ж таки, е, якщо я щось дивлюсь, якщо я бачу щось таке, то, будь ласка, не думайте, що я цього бажаю. Я цього не бажаю. Я бажаю того, щоб Росія знищилась з цієї землі, щоб вони відповідали за кожне вбивство, щоб вони просто зникли, як роса на сонці. А по передбаченнях я повинен казати правду. Якщо я бачу, якщо мені сили відкривають, а в мене сили дуже потужні, то я вам те й кажу.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Угу. Ну, давайте подивимося, чи буде ще використання таких ракет по Україні.
Однозначно так. Однозначно і безкомпромісно. Показує по картах, що коли я казав про гідроелектростанції, то теж може бути удар такою ракетою.
Це буде, значить, нам буде продовжуватись дозвіл, ми будемо бити по Росії ще більше, по нам будуть бити ще більше. Головне просто, щоб не дійшло до ядерної зброї, тому що там справді великий ризик. Але от щодо цього дам позитивний прогноз, що все-таки ядерної зброї ми уникнемо. Але буде дуже на межі цього. І я вам казав теж друге передбачення, що до того, як станеться двадцяте січня, як е, під, ну, стане президентом е, Дональд Трамп, до цього буде в Україні е, жесть проходити. Тобто буде посилюватись наступ Росії, будуть удари погіршуватись, тобто цей час треба витримати. Але ми його витримаємо. До речі, ви ж, Тетяна, теж бачили, що в ці періоди, от періоди осені, на нова зброя і нові ракети будуть.
Нова зброя. А, так, і саме навіть двадцять перше число, але я чомусь мені показувало, що цей удар буде на Київ.
Ви знаєте, він буде на Київ дуже скоро. Просто зараз вони намагаються по іншому місту, ми ж не били по Москві, вони намагаються по іншому місту, щоб нас залякати, щоб ми не били по Москві. Тому що Путлер боїться за власне життя. І ми певні практики, і я теж, ми розворушили його життя, тобто розворушили, і справді з грудня місяця в нього почнуться дуже великі ризики для життя і його правління. Тому він це відчуває і намагається пручатись. Але я, мій магічний скальпель його серця досягне.
Будемо надіятись, сподіватися, але знаючи ваші роботи, я впевнена, що це буде саме так. Веліаре, а як же ж зреагує світ на сьогоднішню ситуацію? Тому що, як нам відомо, вчора, вчора багато посольств закрилися в Києві. А, США попередили про удар, можливий удар.
А, ну дивіться, спочатку буде квола реакція на, на, на плані там занепокоєнь чи щось того. Але вони посилять нам підтримку і нададуть зброю з одного боку. З іншого боку, ті червоні лінії, які були у Заходу, вони значно посиляться, тому що вони побачили, що Путін готовий відповідати.
Хм. А, Веліаре, а чому ж саме Дніпро? Чому ворог обрав найменш захищене місто? Одне, ну хоча одне з найменш захищених.
Акт залякування, акт того, щоб ми злякались, щоб перестали боротись з цим ворогом і щоб ми скасували свої плани по ударах по Росії. Але наші плани будуть тільки посилюватись. Ми будемо бити все сильніше. Деякі люди питають мене в коментарях, що а як це божевілля, що нам, по нам, ну, будуть відповідати, а ми будемо посилювати навпаки удари. Ну, таке, таке у нас рішення і так буде.
Це війна. Веліаре, Зеленський заявив, що поки що у нас немає стільки сил, щоб зі зброєю в руках дійти до кордонів дев'яносто першого року. Для чого такі заяви? Можливо, це прогрів суспільства до можливих поступок?
Ну, президент каже правильно, це об'єктивна інформація. Це певним чином і тиск, тиск Трампа, тобто людина, яка знаходиться на великій владі і силі. Справді в нас немає сил для деокупації. А звідки, люди, звідки ви взяли, що у нас є сили зараз для деокупації цих територій? Ми зараз не можемо Курахова нормально втримати. У нас вірвалися російські війська в Часів Яр і в Куп'янськ. Так, Куп'янську локалізовано, але в Часовому Ярі ні, ми його скоро втратимо. Ну, з часом ми його втратимо. Ми повинні тверезо дивитись на ситуацію. І якщо ми зараз будемо продовжувати нагнітати ситуацію, вимагати контрнаступу, ми просто втратимо ще більше територій. Нам треба зберегти наше, нам треба зберегти Україну. Президент правий, однозначно правий. І коли я вам кажу, знову ж таки, в своїх передбаченнях про те, що станом на зараз ці території не повернуться вже окуповані, то ось вам президент це підтверджує. Тобто ви можете не приймати. Мені ця інформація теж не подобається. Мені не подобається. Я, дивіться, я е, кожного літ, влітку, коли був дитиною, їздив у Севастополь. Я там відпочивав півтора місяці на морі, півтора.
Угу.
Мені подобалося саме це місто. Я був алергіком, я інші міста не сприймав, курорти не сприймав, нікуди не їздив. Мені там подобалось, я там виріс. Це як моя літня резиденція. Та я хочу, щоб там, щоб ці росіяни були знищені всі, винищені. Я хочу туди. Я хочу в Донецьк поїхати, тому що я сам з міста Добропілля Донецької області. Але кожну Суботу, неділю я їздив в Донецьк, я там е, придбав речі там якісь, я там гуляв, там були, ну, там е, Донецьк-Сіті, торгівельний центр дуже великий. Я теж хочу туди. Да, я хочу, я, якщо б звільнили наші сили оборони Донецьк, я б перший, хто б туди поїхав, ще до розмінування. Тому що там частина моєї душі, там моє дитинство. Це моє місце відпочинку. Але я розумію, що я, що я повинен думати не про ті території, що вже втрачені. Я повинен подумати про Павлоград і про людей з Павлограду. Тому що, е, тому що якщо я буду, е, не буду квапитись, і якщо я буду е, теж казати, давайте от справді йти до кордонів, ну ми втратимо Павлоград, ми втратимо Слов'янськ, ми втратимо е, Куп'янськ, ми втратимо інші міста. Люди, до людей прийде війна. Це ж не просто, що от ми втратили міста. Наступним містам приходить тоді війна туди. Як? Ми, ми повинні прийняти цю трансформацію. Ми проходимо дуже велику трансформацію. А, і іноді треба покинути своє місце, де ти жив, і влаштувати своє життя в новому місці. Я не живу в місті Добропіллі, я звідти поїхав. Я влаштував своє життя в Києві. А, і також я інших закликаю, хто втратив свої домівки. Давайте намагатимось підтримувати один одного, вставати е, і триматись в іншому якомусь місці. Тому що відкиньте старе, оце основне, коли от приходить клієнт, людина, да, е, звертається. Поки людина тримається за старе, нового нічого доброго не прийде в його життя. Коли ви відпустите цей момент, коли цей момент піде від вас, то ви справді, справді розквітнете. І я своє життя починав з того, що я повністю викреслював своє минуле. Повністю. І коли я його викреслив, я знайшов своє місце в цьому світі. Я знайшов свою гармонію, свій баланс і почав в цьому жити.
Веліаре, весь світ зараз чекає переговорів, можливих переговорів Трампа та Путіна по припиненню вогню. Але дуже багато людей схиляється все ж таки до того, що все ж таки припинення конфлікту буде на умовах Кремля. Чи буде це так, чи все ж таки вдасться поставити свої умови більш вигідні для України, і ми всі розуміємо, про що йдеться?
Ну, поступки однозначно будуть. З цим нікуди від цього не подітись, ми будемо поступатись. Але ми втримаємо свої позиції. От по картах показує мені, по цій, по цій, по цій карті, що ми втримаємо позиції. Тобто ми е, е, ті території, що окуповані, ми не визнаємо їх російськими. Ми просто приймемо факт цього, що вони поки що не, ну, поки що окуповані. Тобто ми справді підемо на певні, певні поступки, але ми збереж, збережемо наші інтереси. І наш президент, ви знаєте, можна по-різному відноситись, можна бач, бачити і негативні сторони правління, і бачити проблеми, які назріли в суспільстві, які за його каденції відбулися. Але щодо інтересів України, Володимир Зеленський непідступний і непоступний. Тобто це та людина, яка може е, сказати і Трампу в лице, і Путіну те, що він думає. Але все одно треба розуміти, що дипломатія не передбачає того, що хтось стоїть лише на своїй позиції. Дипломатія – це компроміс, це взаємні поступки. Тобто, тому, тому так.
Веліаре, також хотілося поговорити про те, що зараз теж дуже багато в засобах масової інформації про те, що Україна буде розірвана на шматки не лише Росією, а й іншими країнами, що її поділять. Це дійсно є така загроза, чи це все ж таки дезінформація?
Тетяна, ви ж знаєте, що коли є негативне передбачення, я завжди його кажу. І я цього не стісняюся, не приукрашаю і позитивне мислення не включаю. Але тут, в цьому питанні, є однозначним те, що цього не відбудеться. Україна залишиться цілісною, незалежною, суверенною, незламною країною. Російський режим до нас, до влади, не прийде. І е, ми збережемо свою автентичність. І ми отримуємо гарантії безпеки, І завдяки цим гарантіям безпеки і завдяки політиці Трампа нової війни з Росією не почнеться. А нам просто треба дочекатися свого Горбачова, який знищить цю клопітню. І я бачу, що клопівня ця під назвою Російська Федерація, вона рано чи пізно розпадеться. І тоді нам повернеться не тільки наші території, а нам повернеться і Кубань, і Крим, і ну, дуже багато всього. Навіть тих територій, які є етнічно українськими, і Білгородська Народна Республіка, і Курська Народна Республіка. А я, як історик, вам можу цілу статтю написати, чому ці території є Україною.
Веліаре, а от таке питання, чи будуть якось судом, можливо, вищих сил, покарані ті люди, які закривали очі, багато з них є українців, які живуть в Росії і лишилися жити в Росії, і дуже так любили стверджувати, що вони вне політики. Давайте подивимось, що їх чекає.
Що їх чекає? По картах показує кармічну відповідальність.
Тобто їм не, не вийде все-таки лишитися за бортом і уникнути відповідальності.
Ні, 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 за ними прийде розплата.
Угу.
Прийде розплата за тими, хто підлобузнічає російському режиму, хто, хто здає наші позиції, хто зливає. Зрадниками, з зрадниками ми розберемося. Корупціонерами, до речі, просили зайнятися нашими корупціонерами, зрадниками всередині України, тими людьми, хто з МСЕКів, тим, тими людьми, хто зброю продає, хто б вони не були. Я вже зайнявся цим. Я вже зайнявся, цих людей постигне кара, а за карою магічною прийде кримінальна відповідальність.
Ну, це прекрасний прогноз, Веліаре. Я впевнена.
Ви просили, це є і буде, а далі ще зроблю і публічний ритуал на, на цих людей. І ви побачите, що ми справді захищаємо Україну. Коли я кажу ми, це не я, це я і ті практики, які стоять зі мною разом.
А, Веліаре, я впевнена, знаючи ваш, ваші роботи, наголошу ще раз, що так воно і буде. Нашим підписникам нагадаю, що сьогодні у нас в студії був коронований маг темних сил Веліар. Дякую вам за зустріч, дякую вам за прогноз.
Дякую.
Хто хоче зв'язатися з магом особисто, всі контакти майстра будуть в описі цього відео. Також не забувайте підписуватись і на ютуб канал Веліара, адже там ви знайдете більш детальні розлоги, політичні прогнози і магічні таємниці, як покращити своє життя.
Ми всім так.
А ми не прощаємось, а кажемо до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.